Сьогодні поставили автоматику Steelon A N T п'ятсот. Це класний вибір в ультрабюджетному сегменті. Тут все дуже просто, як по дизайну, так і по функціоналу. Але працює чудово на свої гроші. В комплекті йдуть отакі прикольні червоні пульти. Є ключ розблокування, також досить так непогано виглядає. Працює тихенько. Ну, як наскільки може працювати з металевою рейкою. Але якихось сторонніх звуків немає. Магнітні кінцеві вимикачі. Оп, зупиняється. Ну, тут немає заповільнень, немає режиму калітки. Ну, але якщо ваша задача просто відкривати і закривати ворота, це хороший вибір. Так, це двигун до п'ятисот кілограмів. Це означає, що на великі ворота його не варто ставити, але давайте перевіримо, як він штовхає. От я зміг його зупинити, в принципі. Ну, але ворота важать двісті кілограмів. Ось йому цілком вистачає сили запхати сюди на уловлювач. Комплектація. Монтажна пластина, магніт відкривання-закривання, два пульта і дюбеля. Тут хотів звернути увагу на те, як підключати фотоелементи. Тут е- потрібно перемкнути е, другий діп-перемикач вверх, для того, щоб воно працювало правильно з фотоелементами. Якщо на фотоелементі стоїть джампер, ось цей жовтий, в такому положенні, то другий перемикач має бути, як у нас, увімкнений.
Так, ще один момент. Перше, треба дивитися не в інструкцію, а на саму плату. Тут підписані виходи, і по ним потрібно орієнтуватися, бо щось в інструкції в мене <laughs> назви не сходяться. От перший, два, це у нас лампочка, потім на мотор виходять, ну, вони з заводу підключені, потім ми підключаємо живлення нуль фазу. Ну, а тут підключаємо вже фотоелементи. Живлення на фотоелементи плюс V C C ком, це мінус. V C C плюс, ком мінус. І потім на релюшку, тобто третє, четверте клема на фотоелементах, це у нас P H і ком. От, в принципі, і все. Якщо отак підключити фотоелементи, то все буде працювати.